Пане Костянтине, я би почала з такої інформації. Минулої доби українські захисники знищили аж цілих два російські винищувачі Су-34 на східному напрямку. Як заявив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук, зважаючи на такі втрати бойової та спеціальної авіації, росіяни мали б задуматись над тим, щоб припинити принаймні на певний час свої авіаційні м'ясні штурми. Як ви гадаєте, чи варто цього очікувати від ворога? І так само попрошу вас нагадати нам про особливості та призначення Су-34.
Ну, зі всією повагою до пана Олещука за те, що він робить, але він дуже сподівається на такі гуманітарні чоловічі риси росіян. Я думаю, там такого нема. Там що російські пілоти, які сідають за штурвал літаків, що російські пасажири, які літають аерофлотом, це все каста самогубців. Вони повинні це дуже добре розуміти, що вони йдуть в один кінець. Тепер те, що стосується самого Су-34, що він із себе уявляє і що це за літак. Ну, скажімо так, десь років 10-12 тому росіяни вирішили, що їм вже більше міги, там 29 і їх там розвиток, там 35, вони їм не потрібні. Це бюро Мікояна, мабуть, пішло з там <clears throat> десь далеко. І їх літаків не видно. Вони там щось пропонують там на якихось там виставках, але ніхто з ними ніяких контрактів не складає. Всі розробки на рівні ескізного проекту. А вирішили росіяни сконцентруватися на подальшому розвитку Су-27. І спочатку це була Су-30 серія, там Су-30 СМ і так далі. І Су-34 як бомбардувальник вони вирішили виробити, і Су-35 як винищувач. І це у них така платформа, якою вони <clears throat> намагаються досягнути, що коли вже там почне нормально літати Су-57, це так називаємо перспективний авіаційний комплекс тактичної авіації, вони його так назвали, дуже так пафосно. Ну, вони вміють це робити. То Су-34 став основним бомбардувальником, його виробили там десь на рівні 130, мабуть, 5 штук. Частина пішла на експорт, і перед початком цієї гарячої фази, перед 24-м, там 02-м, 22-м, у росіян можна було нарахувати там десь на рівні 103-105 винищувачів Су-34.
За ці 2 роки ми збили чи то 35, чи то 36, я може там на одиницю там помиляюсь, ну таку кількість збили. Тобто у них залишилось там щось на рівні близько 70 цих бомбардувальників. Але треба розуміти, що їх використати одночасно там проти нас, ну, мабуть, дуже важко. І це загальна кількість, яка зараз є, залишилась в військово-космічних силах Росії. Те, що стосується Су-35, ну, ви про них не питали, але я тоді скажу, що їх там було вироблено десь на рівні теж 130-140 штук, якась кількість пішла на експорт для замилювання очей, вони там 3 навіть передали Ірану, а взагалі <clears throat> їх залишилось близько 100 штук, тому що ми їх збиваємо трохи менше, вони все ж таки винищувачі, вони краще крутяться, в них кращі маневрові характеристики, і вони, ну, те, що казав пан Олещук, до речі, там декому повезло, тобто зміг увернутися від цієї ракети. Ну, така ситуація.
Так, а як швидко вони можуть відновлювати ці літаки? Скільки їм потрібно часу для того, аби хоча б один побудувати, враховуючи санкції, які були накладені на Російську Федерацію?
Ну, рекорди вони встановили там і по 34-й машині, і по 35-й в 2014 році. Там їх було вироблено там десь близько, там, умовно кажучи, близько по 20-24 машини. Ну, там були там виробничі заділи, ну це таке. А ближче до там 20-го вони вже виробляли не більше 10. І в минулому, і позаминулому році вони виробили не більше, ніж по 8 машин на рік. Тобто оце їх потенціал. І фактично ми за 10 днів знищили їх річний видобуток цих літаків, скажімо так.
А, до речі, з чим ви пов'язуєте таку інтенсивність знищення російських літаків прямо зараз?
Ну, це вперше пов'язано з сумасшедшою активністю росіян, які кидають ці каби, і вони вже <clears throat> це настільки поставили на поток, що, мабуть, саме подекуди забуває, що треба там не забувати про техніку безпеки.
КАБ літає на дальність 70 кілометрів, якщо він запущений, там, умовно кажучи, з 10 кілометрів при нормальній швидкості, в якій проводиться це бомбометання. Якщо він знижає висоту, то відповідно і знижає швидкість, то відповідно він не може це вразити з дистанції там 70 кілометрів. Тому коли вони <coughs> вибачте, про це забувають, то вони наражаються на радіус, з якого ми можемо дістати нашими ракетами. І логіка тут така дуже проста. Радар Петріота бачить 250 кілометрів, ракета з пусковою установкою, це не значить, що вона повинна стояти поруч з Петріотом, тому що зараз там засоби зв'язку і засоби ситуаційної обізнаності, вони у нас на дуже високому рівні. І Петріот може, пускова установка Петріота може бути видвинута ближче до лінії розмежування, сам радар стояти трохи далі, щоб його не могли достати там ті ж самі ракети Х-31 протирадіолокаційні. І запуск, птаха нема, запуск, птаха нема. Все.
Все, <laughs> правда, в прямому сенсі цього слова. Для російських літаків.
Якщо вони злітають там в зону дії там буків там, ну, до 35-40 кілометрів, чи IRIS-T, чи на Самсу, ну там десь такі дальності, то вони будуть збиті цими системами. Тому я от останні два я точно не знаю, звідки були, де вони впали, де їх там зачепили, на якій відстані від лінії розмежування. Тому я не можу сказати, чим там конкретно їх збивали, чим можливо їх збивали. Але це не суттєво. Головне те, що ми їх збиваємо, збиваємо системно, збиваємо регулярно, що у нас є засоби, і ми дуже гарно їх використовуємо.